Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Мы читаем Шрилы Прабхупады книгу, которая называется Шримад Бхагаватам. Первая песня, первая глава, двадцать первый стих. Калим агатам агьяя кшетресмин вайшнаве ваям асина дирга сатрена кахья ям сакшанахаре. Ми добре розуміємо, що доба Калі вже настала, і тому зібралися ми в цьому святому місці, щоб довгий час слухати трансцендентне послання Бога і так виконувати жертвоприношення. Пояснення. Епоха Калі, якщо порівняти її із Сатья-югою, золотим віком, або Трета чи Двапара-югою, віками срібними і мідними, геть не сприяє самоусвідомленню. У Сатья-югу люди жили по сто тисяч років і, щоб усвідомити себе, мали змогу здійснювати тривалі медитації. У Трета-югу, коли тривалість життя складала десять тисяч років, самореалізації досягали за допомогою великих жертвоприношень. А у Двапара-югу, коли життя тривало тисячу років, усвідомити себе можна було через поклоніння Господу у храмах. Однак в Калі-югу, коли максимальна тривалість життя складає сотню років, і до того ж є різні труднощі, визначений шлях самоусвідомлення – це слухати й оспівувати святе ім'я, славу та розваги Господа. Це й почали робити мудреці Наймішараньї в місці, яке призначене для відданих Господа. Вони приготувались упродовж тисячі років слухати про Господні розваги. На прикладі е, цих мудреців варто зрозуміти, що єдиний шлях самоусвідомлення – це регулярно слухати і декламувати Бхагаватам. Вдаватися до інших способів означає лише марнувати час, бо неможливо так здобути жодного відчутного результату. Проповідуючи цю систему Бхагавата Дхарми, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху проголошував: всі, хто народився в Індії, мають з усією відповідальністю взятись поширювати послання Господа Шрі Крішни, насамперед послання Бхагавад-гіти. Утвердившись у науці Бхагавад-гіти, можна почати вивчати Шрімад Бхагаватам, щоб досягнути ще більшого просвітлення на шляху самоусвідомлення. Це ми вже останній раз читали, і зараз буде новий вірш, двадцять другий. Твам нах сандаршито дхатрам дустарам ністішті ршатам калім сатвахарам пумсам карнадхара і варнавам.
А, мабуть, що з волі е, провидіння зустріли ми твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Ще раз. Мабуть, що з волі провидіння зустріли ми твою милість, щоби ти став за керманича на кораблі. Керманич. Щас. В пословному перекладі подивимось. Стерновий, наверное, стерновий. Керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Пояснення. Калі-юга дуже небезпечна для людини епоха. Людське життя призначене лише для самоусвідомлення, але через вплив цієї підступної епохи люди геть забули про мету життя. Тривалість життя за цієї епохи поступово зменшуватиметься, люди втрачатимуть пам'ять, піднесені почуття, силу й найкращі людські якості. У дванадцятій пісні цього твору перелічено аномальні явища доби Калі. Отже, жити в цю епоху дуже важко для тих, хто хоче присвятити своє життя самоусвідомленню. Люди так прагнуть чуттєвих насолод, що геть забувають про самоусвідомлення. <clears throat> Не розуміючи, що це коротеньке життя лише мить у нашій довгій дорозі до пізнання себе, вони нестямні відверто проголошують, що усвідомлювати себе зовсім не треба. Освітня система орієнтована суто на чуттєве задоволення. Тож, якщо поміркує над цим людина мудра, то вона зрозуміє, що нині дітей свідомо посилають на бойню та так званої освіти. Тому розумінні, тому розумінні, тому розумні люди повинні остерігатися цієї епохи. І якщо вони взагалі хочуть перетнути небезпечний океан Калі, то повинні йти за мудрецями з Наймішарані та прийняти Шрі Суту Госвамі або ж його істинного представника за керманича на кораблі. Корабель той – це послання Господа Шрі Крішни, Бхагавад-гіта і Шрімад Бхагаватам. Бхагавад-гіта, Шрімад Бхагаватам – то корабель, а керманич – то Сута Госвамі, да? Чи духовні вчителя, які йдуть по його стопам Сути Госвамі. <clears throat> Небезпечна каліюга, да. Тривалість життя зменшується, втрачається пам'ять, піднесені почуття втрачаються, сила, ну і найкращі людські якості теж втрачаються.
Ну і в дванадцятій пісні воно більш подробніше це розказується. І так, жити важко, да? І самоусвідомленням займатися в Калі-югу дуже важко. Тому що, тому що люди прагнуть до чуттєвих насолод, забувши про самоусвідомлення, да? І не розуміючи про те, що це життя коротке, лише мить у нашій довгій дорозі до пізнання себе, вони нестямні відверто. Вони нестямні відверто проголошують, що усвідомлювати себе зовсім не треба. І зараз освіта, вона на чуттєву насолоду направлена, тобто вона обучає людей, як займатися чуттєвими насолодами. І тому своїх дітей в таку освіту це відправляти це рівносильно тому, що на бойню відправляти. Сучасна бойня просто. Добре, двадцять третій вірш. Брухі йогешваре Кришне Брахманьє Дхарма Вармані Свам каштхам адгунопете Дхармахкам Шаранам Гатам. Господь Шрі Кришна, абсолютна істина, володар усіх містичних сил, відійшов до своєї обителі. Тому скажи нам ласкаво, у кого нині знайшли притулок засади релігії? Пояснення. Суть релігії – це виголошені самим Богом особою закони і заповіді. Щойно десь починають грубо зловживати чи нехтувати релігійними засадами, Верховний Господь сам з'являється, щоб їх відновити. Так сказано у Бхагавад-гіті. Мудреці з Наймішарані запитують про ці засади, і згодом вони дізнаються про це. Шрімад Бхагаватам – це трансцендентне звукове втілення Бога особи, а отже він представляє трансцендентне знання та релігійні засади в усій повноті. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до першої глави першої пісні Шрімад Бхагаватам, назва якої «Запитання мудреців». В першій главі тут двадцять три вірша було, і це знак на стопі Господа Крішни – риба. <laughs> Це перший знак, да. Запитання мудреців. Їх, нагадую, вісімнадцять, да. Зараз ми провіримо. Цих знаків на стопах.
дев'ятнадцять. Е, пропоную прочитати всю главу ще раз, тільки вірші, двадцять три вірша цих нагадати. Перша глава. Що ми читали? О мій Господи, я шанобливо схиляюсь перед Тобою, Шрі Крішною, сину Васудеви, усепроникливий, Божа особа. Я медитую на Господа Шрі Крішну, тому що Він абсолютна істина, первинна причина всіх причин творення, підтримання та знищення проявлених у всесвіті. Він знає, прямо чи не прямо, всі прояви, і він незалежний, бо немає іншого начала, крім нього. Саме він на початку вклав ведичне знання в серце Брахмаджі, першоствореної живої істоти. Він вводить в оману навіть великих мудреців та півбогів. Як людину збиває з пантелику оманний образ води, що з'являється в вогні, чи образ землі на воді. Тільки він – причина того, що тимчасово проявлені через взаємодію трьох гун природи матеріальні всесвіти видаються справжніми, хоча насправді вони нереальні. Отже, я медитую на нього, Господа Шрі Крішну, що вічно перебуває у трансцендентній обителі, якої ніколи не торкаються ілюзорні образи матеріального світу. Я... Образи, пробачте, матеріального світу. Я медитую на нього, бо він абсолютна істина. Це перший вірш. <clears throat> Другий вірш нам каже про те, що ця Бхагават-пурана відкидає всяку релігійну діяльність, засновану на матеріальних мотивах. Вона проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані цілковито чисті серцем. Найвища істина – реальність, і задля загального добра вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює е, тройсті страждання. Самого цього прекрасного Бхагаватам, що його уклав великий мудрець В'яса, уже в пору своєї духовної зрілості, достатньо, щоб осягнути Бога. Навіщо потрібні всякі інші писання? Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Бхагаватам, а відтак поглиблює це знання, Верховний Господь утверджується в її серці. О люди, досвідчені та вдумливі, скуштуйте Шрімад Бхагаватам, зрілий плід з дерева бажань ведичної літератури. Цей плід з'явився з уст Шрі Шукадеви Госвамі, і від того він став ще смачнішим, хоча його нектар і до того вже тішив смаком усіх, навіть звільнених душ. Колись у святому місці в лісі Наймішаранья зібралися великі мудреці з Шаунакою на чолі, щоб виконати велике тисячолітнє жертвоприношення, щоб подарувати втіху Господу та його відданим.
<clears throat> І хто ж це нам розказує? Тут не кажеться. Це значить В'ясадева пише. Добре. П'ятий вірш. Одного дня мудреці виконали свої ранкові обов'язки, запалили е, жертовне вогнище і запропонували Шрілі Суті Госвамі почесне місце, шанобливо поставили йому такі запитання. Мудреці мовили: вельмишановний Сута Госвамі, без тебе взагалі, тебе взагалі не торкається гріх. Ти добре обізнаний із усіма славетними писаннями, що описують життя, яке відповідає релігійним засадам, а також із пуранами та історичними оповідями, бо ти їх вивчив під керівництвом гідного вчителя і сам пояснив їх. Сута Госвамі, ти найстарший із е, поміж е, вчених ведантистів, і тому тобі відомо знання, яке дав В'ясадева, втілення Бога. Ти знайомий також з іншими мудрецями, що повністю володіють усім фізичним і метафізичним знанням. Оскільки ти смиренний, твої духовні вчителі обдарували тебе всіма благословеннями, як тільки може, які тільки може отримати слухняний учень. І тому ти можеш передати нам усе знання, яке вони тобі, яке вони науково пояснили тобі. Тому просимо тебе, о благословенний довгими літами, поясни нам доступно і просто, що згідно з тим, у чому ти пересвідчився, є абсолютне і найвище благо для всіх людей. <clears throat> Десятий вірш. О вчений муже, у цю залізну добу Калі життя людей дуже коротке. Вони сварливі, ледачі, оманені, нещасливі та понад усе завжди занепокоєні. Є багато різних писань, і в кожному визначено численні обов'язки, зрозуміти які вдається тільки після того, як довгі роки вивчати різні підрозділи цих писань. Тому ми прохаємо тебе, о мудрецю, вибери з усіх писань суть і роз'ясни її задля добра всіх живих істот, щоб такі повчання повністю втішили їхні серця. Благословен будь, о Сута Госвамі, тобі відомо, задля чого в лоні Девакі, як син Васудеви, з'явився Бог-особа. О Сута Госвамі, ми палко прагнемо дізнатися про Бога-особу та його втілення. Роз'ясни нам передані від попередніх учителів ачарів повчання, адже це підносить і того, хто викладає їх, і того, хто слухає.
Живі істоти, які заплутались в тенетах народження та смерті, можуть вмить звільнитися, повторивши навіть несвідомо святе ім'я Крішни, що його боїться сам уособлений страх. О Суто, великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариство, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Хто ж серед тих, хто прагне звільнитися від пороків епохи розбрату, не захоче почути праведної хвали Господові? Його трансцендентні діяння сповнені величі та милості, і великі мудреці, як от Нарада, оспівують їх. Тому ми просимо тебе, повідай нам про подвиги, які він вершить у різних своїх утіленнях, бо ж ми так прагнемо довідатися про це. О, мудрий Сута, просимо, повідай нам про трансцендентні розваги незліченних утілень Всевишнього Бога. Ці благословенні ігри і розваги Господь, Верховний Владика, здійснює своїми внутрішніми енергіями. Ми ніколи не втомлюємось слухати про трансцендентні розваги Бога особи, що його уславляють у молитвах і гімнах. Людина, яка розвинула у собі смак до трансцендентних стосунків з ним, безнастанно черпає насолоду з оповідей про його розваги. Господь Шрі Крішна, Бог-особа, разом з із Баларамою грав роль людей і в цій подобі здійснив багато надлюдських діянь. Ми добре розуміємо, що доба Калі вже настала, і тому зібралися ми в цьому святому місці, щоб довгий час слухати трансцендентне послання Бога і так виконувати жертвоприношення. І останні два вірша. Мабуть, що з волі провидіння зустріли ми твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Господь Шрі Крішна, абсолютна істина, володар усіх містичних сил, відійшов до своєї обителі. Тому скажи нам ласкаво, у кого нині знайшли притулок засади релігії. Зараз буде невелика пауза, тому що я хочу подивитися по розділам розбиту цю першу главу. Ну, а також першу пісню. В связи с тем я сейчас законспектирую. И также первую главу. Кто доживет, кто останется. Но, скорее всего, я просто запишу отдельное видео. Сейчас остановим, да, эту трансляцию. Мы закончили читать первую главу «Запитання мудреців». Харе Кришна.